Kharakternik грають в синьо-жовтих кольорах. Ну, а у сіверяни такі схожі кольори, тому на зараз взяття воріт. Ось так от дуже швиденько все це відбувається у нас і вже рахуяни. Kharakternik грають в синьо-жовтих кольорах. Праворуч від нас з вами, друзі. І склад сьогодні такий. Давайте, можливо, після цієї атаки подивимось, чим вона завершиться. Простріл, і тут не... Тут як, тут таке не... А зараз може бути небезпечно удар поруч з воротами. Це вже дуже, дуже, дуже класно. Другий фол. Другий фол вже записано. В пасив характерника. Тут непогано. Прострілював, так накидав Матвійчук. Дуже багато фолять команди, але фолять. Удар! Такий прихований удар. Не здалося навіть, що воротар не побачив. Момент удару, багато там гравців було перед ним. Але повз ворота. От тут непогано! Чудовий удар від Валентина Матвійчука. Там воротар не попав. Перехоплення. Простріл. І удар, і знову воротар на місці. Не завершено. Зараз перехоплення і вже вступає в гру Дядюнець. Залишає для партнера. Переведення праворуч. Савенко. Удар! І від воротаря. Воротар, звісно, відбиває. Не дуже, можливо, впевнено це. І вперед. Басовкевич отримує. Непогана передача. Можна пробивати вище воріт. Але ж який момент. Це в нас Перехоплення, ну такий рикошетик невеличкий. Ще закидання з рикошетом, але не проходить все одно. О, який момент! Чудово зараз розіграли сіверяни. Пробивав Сашки у сіверян. 2 хвилини залишається. Це через те, що не вдається, не можна, точніше, не можна діяти агресивно при відборі м'яча, оскільки 5 вже фолів назбирали. Kharakternik зараз який удар ногами відбиває. Знову на Басалкевича. Не дуже зручна, але приймає Дмитро. Розвертається, можна під ліву, пробиває! І знову Дідінець. Просто на відбій зараз Kharakternik, рідко таке побачиш. 20 секунд, вже 19, пробиває, знову ще аут. Можна бити, Матвійчук під ліву. Є удар і знову чудова гра Дідінця. Kharakternik набрав 5 фолів, то перевага сіверян стала, ну, об'єктивно більшою. Перевага в ігровому плані. Простріл і зараз замикає. Отак от з нічого буквально робить гол Kharakternik. Kharakternik набрав 5 фолів, то перевага сіверян стала, ну, об'єктивно більшою. Якраз Матвійчук не пробиває сам, через партнера діє. Кузнєцов простріл, удар, м'яч в сітці воріт! Забиває цього разу Мануйленко Максим. Якраз Матвійчук не пробиває сам, через партнера діє. Під ліву ногу. Дивимось. Удар, рикошет. І на кутовий летить м'яч. Савчук. Загострюючи не проходить, Басалкевич все одно виборює. Яка передача від Басалкевича і м'яч у сітці воріт! Забиває Артем Савчук, але й треба відзнати. Савчук. Загострюючи не проходить.
А тут помилка. Можна пробувати пробивати, і м'яч у сітці воріт. Відзначається другим м'ячем Артем Савчук, 17-й номер. А тут помилка. Насів. Вот м'яча. І ось такий от доволі курйозний м'яч залітає. І тайм-аут відразу бере Насів. Зелинський. Простріли вище воріт! Як же ж тут не забиває? Як же не забиває тут Ластовкевич? Матвійчук. Матвійчук сам непогано, можна бити, можна забивати. Ну, кладе воротаря дуже довго. І ось удар вище воріт. Але якби ж забив, друзі, 20 секунд. Але ні. Дядюнець. Кидання від нього. Переведення. Стебловський удар і м'яч в сітці воріт. Ось так не забиваєш ти, забивають тобі. Черговий раз підтверджується ця футбольна мудрість. Мануйленко Макс. Але ні. Дядюнець. Кидання від нього. Переведення. Дядюнець. Кидання від нього і нікого нема поруч з Кузьмаком. Він вкладе воротаря, але на цьому завершується час гри, друзі. Вітаємо команду «Kharakternik» з перемогою 5-2. Сіверяни.